Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Є дві важливі новини, які ми з вами сьогодні обговоримо. Перша – це збільшення соціальної підтримки для жінок, які вирішили стати матерями і народили дітей. І друга, не менш важлива новина – це значні реформи у нашому Кабміні, значні кадрові зміни. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Розглядаємо цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сімдесят сім тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно і приємно. Нарешті, нарешті, хоч якась позитивна новина від нашого дорогоцінного уряду. Кабмін підтримав законопроєкт, який передбачає збільшення фінансової підтримки для українських сімей, які мають поповнення, тобто які народили дітей. Зміни повідомив очільник уряду, прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Сьогодні затверджуємо проект закону про допомогу сім'ї, сім'ям до та після народження дитини. Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти цілих трьох десятих тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд. Запроваджуємо програму «Є-ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень. Частиною новацій у підтримці родин є також надання пакунку школяра, який ми затвердили на минулому засіданні уряду. Це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника для купівлі всього необхідного до школи.
Нарешті уряду це стало зрозуміло. І взагалі ось тих вісімсот шістдесят гривень на місяць, які отримували матері новонароджених дітей, це, звичайно, взагалі ні про що. І це не одне десятиліття так було. Тобто, я навіть не скажу, з якого року ось така була мізерна виплата. Звичайно, можна вказувати, що раніше, там п'ятдесят років тому, взагалі ніхто нічого не виплачував на дітей і якось жили. Але ми з вами що, крокуємо в Європу, інтегруємось в Європу, так? Якась підтримка має бути більша, ніж вісімсот шістдесят гривень на місяць, за які можна купити, ось що можна купити на дитину на вісімсот шістдесят гривень на місяць, так? І більше ніякої допомоги немає. То, ну, це якась упаковка підгузок або дві, якщо вони якусь зниженого такого по акції можна купити, дві упаковки підгузок. Все. Тобто ні про яку їжу, вітаміни, одяг на дитину точно не йдеться. І взагалі, якщо ми говоримо про нормальні сім'ї, то, ну, наприклад, чоловік працює, ну, візьмемо таку найкращу ситуацію, працює, забезпечує все одно. А коли працює один з подружжя, це вже не двоє, тобто це вже значні видатки, значні витрати в родини є, і якщо ще є мала дитина, і дійсно ось така мінімальна виплата дуже багатьом взагалі не вистачає ні на що. Тому матері змушені були виходити як можна раніше на роботу, так було завжди. І ось зараз буде така підтримка у розмірі сім тисяч гривень на місяць. Ну, взагалі, це дуже така хороша ініціатива. Єдиний момент ще в тому, що це ще поки що на рівні законопроєкту. Найближчим часом за нього мають проголосувати наші депутати Верховної Ради. І лише тоді, коли ця ініціатива справді стане законом, ось ці зміни будуть запроваджені. Але якщо Кабмін вже оголосив, що такі нововведення запроваджуються, але тут уже йдеться про офіційну інформацію від Кабінету міністрів. До речі, посилання на матеріали використані я дам в описі під цим відео, як завжди, щоб ви могли детально ознайомитися з усіма нюансами, тому що ми зараз про них говорити не будемо. Взагалі, ось ці такі масштабні зміни пов'язані напряму з демографічною кризою, тому що в Україні зараз під час повномасштабної війни народжується дуже і дуже мало дітей. Дуже багато жінок, переважно з дітьми, виїхали за кордон. Йдеться про мільйони українців, тобто у нас населення значно скоротилося. Ще потрібно враховувати мобілізацію, повномасштабні бойові дії. Чоловіків також зменшується кількість, взагалі кількість громадян значно скоротилася. Звичайно, ні про які п'ятдесят два мільйона вже мова не йде, але навіть щоб а, ті українці, які зараз опинилися за кордоном, щоб хоча, хоча б якась частина з них повернулася додому, хочуть ось так стимулювати народжуваність, стимулювати ось грошовими виплатами, підтримкою, щоб громадянам нашої держави було цікавіше залишатися, скажімо так, на батьківщині. Ще один цікавий момент, на який вказав Кабмін. За загальним пакетом, розробленим урядом, сукупний обсяг підтримки на одну родину від народження до досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку становитиме в поточних цінах не менше мільйона гривень. Це щоб ми з вами добре розуміли, скільки ми винні державі. Це єдиний такий момент у Мінсоцполітики, про нього неодноразово на ньому наголошували, що ось таке посилення підтримки саме матерів, які народжують дітей, може мати такий і негативний момент, ось таку негативну сторону, тому що не секрет, що, на жаль, деякі родини, не деякі, а багато родин, особливо які зловживають алкогольними напоями, можуть Використовувати ці дитячі гроші не за призначенням, а про, просто на випивку. І на це неодноразово вказували наші можновладці, що, не, що якщо жінки керуватимуться виключно такими фінансовими мотивами, щоб народжувати, то це, звичайно, дуже і дуже погано. А тих п'ятдесят тисяч гривень, ось одноразова плата на них, звичайно, будемо говорити, як є, пити можна досить довго і е, продуктивно, і, на жаль, дуже багато ось сімей використовують ось виплати на дітей для того, щоб вести ось такий маргінальний спосіб життя. Звичайно, будемо сподіватися, що це буде мінімум родин, але така проблема також є. А для більшості нормальних сімей, які дійсно планували поповнення, яким дійсно ці діти потрібні, звичайно, це дуже велика підтримка, тому що що таке десять тисяч гривень, на які зараз особливо нічого не купиш на дитину, а що таке п'ятдесят. Тобто ось хоч така ініціатива отримала підтримку нашого уряду, це вже дуже і дуже добре. До речі, що стосується самого Кабміну. Значні кадрові зміни, про які говорили у засобах масової інформації, і нарешті вже на рівні офіційної влади, нарешті вже оприлюднили, дійсно підтвердили цю інформацію, що дійсно будуть зміни. Що, про що саме йдеться? Міністерство соціальної політики має очолити, за попередніми, знову ж таки, даними, перша заступниця міністерки соціальної політики Оксана Жолнович Дар'я Марчак. Тобто Оксана Жолнович покине свою посаду, поки що немає інформації, де вона буде працювати надалі, чи у міністерстві, чи в іншій якійсь структурі. Що стосується голови Кабміну Дениса Шмигаля, то його також планують замінити. Інформація, що Шмигаль очолить Міністерство оборони України. Хто ж стане очільником уряду? Посаду запропонував Володимир Зеленський Юлії Свириденко. Це наша міністерка економіки і перша віце-прем'єр-міністерка України. І про ці такі кадрові перестановки, про ці ротації, скажімо так, стало відомо ще минулого тижня. А зараз у понеділок з'явилася інформація, що найближчими днями, це п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте липня, проголосують за зміни. І таким чином наш уряд буде реформований. Ну, я не думаю, що це пов'язано лише з провалом пенсійної реформи, але не виключно, що це також мало місце, тому що, як ми знаємо, планують щось там на жовтень, що будуть запроваджені зміни, але у липні їх точно не буде. У липні запровадили лише нову базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень.
До речі, всі, хто цікавився затримкою соціальних виплат у липні, також є інформація від Міністерства соціальної політики і безпосередньо від Пенсійного фонду, що з першого липня не органи соціального захисту, а саме Пенсійний фонд України нараховує і виплачує як пенсії, так і соціальну допомогу. Залишаю інформацію, посилання на ці випуски, на ці відеоролики в описі під цим відео. Переходьте, якщо для вас це актуально, і ознайомтесь. Також нагадаю про зміни, які стосуються військового обліку та мобілізації, що потрібно зробити чоловікам до шістнадцятого липня, залишається буквально лічені дні, а також до тридцять першого липня. Усі зміни, які стосуються чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, шукайте в описі під цим відео. Продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і щоденно відслідковую найбільш актуальні події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе!